Привіт глядачам каналу. Сьогодні що хочу зробити? Хочу зважити блоки. Це та пропорція, це блок з пропорції 1 до 15, це 1 до 10. Ну, по кольору трошки вони відрізняються, той трохи більш світліший, як цей. По висоті вони трошки відрізняються, тому що тоді я не отрегулював зразу висоту. Той по висоті у нас 18,5, а цей я був виставляв 19,2. Там 2 мм треба опустити ще. Отже, вага цього 15 100, вага цього 14 500. Різна вага блоків. Ну, суттєва різниця десь майже як є і кілограм, тому що ось, наприклад, по розмірах вони всі одинакові. Вон теж є. Ось цього я був важив. 1 до 10 так само він, ну він якийсь відчутно важчий, що як його несеш. Ну і він важить вже 16 200. В чому така різниця, не знаю. Може, тут більше крупного відсіву. По розмірах вони всі одинакові. Навіть так само ось ці 1 до 15, вон ще один є. Тоже 15 100. Далі ще хочу сьогодні знову зробити ще одну так само пропорцію 1 до 10. Взяв такий суперпластифікатор Baugut в Епіцентрі. Для напівсухих сумішей там з консультантів ніхто мені нічого не порадив. Вони там не дуже самі розбираються в тому, не встигають, видно, вивчати товар. Таке. Знову ж так само буду важити цемент, тому що сам пластифікатор додається, він нормується від кількості ваги цементу. Далі відро. Буду використовувати знову ж так само це відро. 900 грам відро важить. Цемент потім пересиплю в щось інше.
Далі буде. Так, отже, продовжуємо. Набрав я цемент, просіяв вже. Висипав мішок, тому що нема в мене сухої ємності. Те відро в мене буде задіяно з відсівом. Так, вага в нас 12 400. Пластифікатор. Пластифікатор виробник рекомендує 200-250 на 25 кг мілілітрів. Я брав максимальну цю 250, тобто у нас виходить 124 грами. Я вже все наміряв. Ось я буду з водою його розбавляти. І таким стаканчиком мірним на 50 грамів у мене є. Далі буду готувати, засипати відсів 10 відер. Ну, цей процес я покажу, але там буде відео, мабуть, я пришвидшую. Так, відсів трошки у нас вологіший, тому що дощ був вчора. Відносно попереднього разу, як я робив, але маса 15 300. Ну, масу якби кожного відра я важити не буду, але це орієнтовно. Я так думаю, що це може бути трохи маса різниця від того, що камінців менше, а пилюки цієї більше попадає. Через те може і бути таке. Так, добре, буду зараз пробувати завантажувати. Буду розпочинати. Так, є 10 відер. 10 відер відсіву, зараз будемо цемент сипати.
Так, отже, зараз я підготовлю воду, добавлю той пластифікатор, той, що я наміряв, 126 мл. І покажу трошки пізніше, як воно все буде, щоб відео не було доволі довгим. Так, я так дивлюся і думаю, аби хоч я перебору з водою не зробив. Так, зараз поставлю, буду заливати. Почне. Ну, поки що може, навіть і малувато води ще. Ще треба додати зараз. Бо ще місцями суховато, тому що залив тільки що не встиг воно вимішати. А одне, що я згадав ще одну річ таку з пластифікатором. Треба спершу, щоб добре вимішалось, тому що потім не був перебор з водою. Бо може бути потім перебор. Зараз підвізьму піс. Ще буду додавати трошки води. Добавив ще трохи води. Ну, вже така суміш стає.
Навіть здається, що ще треба. Ще трохи розпадається. Так, ще треба. Так, вже, напевно, то, що надо. Да. Вже в грудку береться, навіть так відчутно, навіть видно, що чуть починає підблискувати. Да, вже буде достатньо. Так, висипаю розчин вже. Почистив зразу трохи мішалку. Будемо пробувати, що буде виходити. Сам процес сенсу знімати нема. Може, я зніму, як буде, побачу, як буде усадка давати, тому що вже трохи ексцентрики я нижні переставив в крепшу вібрацію, попередню верну. Не меншу. Побачимо. Так, як усадку буду робити. Досить. Друга усадка. Вже нічого майже не просідає. Зараз лишнє заберу і буду пресувати. Включаємо два вібратори. Все, металевий звук тільки. Ось наші направляючі вже осіли. Буду зараз, будемо діставати. Ось що у нас вийшло. Усадка аж блистять. Усадка краща. Усадка краща. Так, десь підірвало. Мабуть, попередній раз почистив погано, але форма суха, інколи таке може бути ще, коли перший раз перший робиш. Так. Будемо діставати. О, ще якось одною рукою, може, дістану. І поїхали. Так, далі я зроблю всі наступні. Зроблю всі наступні і тоді побачимо, що остальні ще будуть. Друге усадка. Ох, требушить її геть як.
Так, друга усадка. Ще чуть просіло. Так, зараз засиплю. Починаємо. Все. Є. Дістаємо. Так. Все. Все вроді би непогано. Ну, води, видно, я більше дав, як попередній раз навіть. Так, я зараз буду діставати, бо наступні потім. Так, далі ще що я зробив, ну, сьогодні зробив. Я зробив собі такі обмеження на піддончик. Чому? Ставив я рейки, був прикручував, мені рейки не підходять, тому що як я був ставив форму на бруківку, потім виходить, що мені якраз розмір форми під цей розмір поддончика. І рейка мені вже заважає. Мусив зробити такий, навіть краще мені. Таким способом. Собі поддончика чик сюди до себе чуть підсунув, і він стоїть на своєму місці, нікуди не рухається. Так, третій процес. Досить. Розрівнюю. Так, друга усадка. І щось я так бачу, її дуже мало залишилося. Не знаю, чи хоч ще на одного вистачить. Ну, покажу пізніше. Так, щось я замітив, що з цього замісу буде тільки виходити в нас 10 штук. Тому що я одного закинув там останнього третього. І от така жменя, кілька жменів стається, моде лопата одна. Вона на усадку зараз ще мені піде. Так, зараз буду засипати далі. Так, пресуємо нашого одного. Напевно, тільки верхнього включу. Так, все. Ось цього разу у нас вистачило тільки замісу на 10 штук. Ну і кілька жменьок. Буде лопата, яка ще остається. А та сама пропорція. Того разу осталось майже стільки само і 11 вийшло. Ну, так як помітити, то вони щільніші, як попередні. Хай ну вони висохнуть, як вони висохнуть, їх краще буде видно, наскільки вони будуть щільніші. Цей теж.
Буде щільніший. Що ще хотів? Можливо, хто знає цю технологію з пластифікатором. Чи потрібно їх накривати? От я цього не знаю, наприклад, з пластифікатором, хоча там, не знаю, думки такі, знаєте, сенсу накривати його зараз немає. Погода сьогодні не жарка, переважно хмурно. Далі, чи потрібно його поливати? От цього я теж не знаю. Бо якщо, наприклад, дивився, як роблять підлоги, там ці теплі з пластифікатором, ну то понятно, там то не та технологія зовсім. От там їх і поливають, і плівкою вкривають, щоб вона не тріскалася. Блоки не повинні у нас тріскатись, ну, але чи потрібно їх накривати, чи ні. Далі що? Робив я собі ці такі кутики, щоб в подальшому потім, наприклад, коли я там буду, вже їх налаштую весь процес собі, буду ставити отакі ці кутики по кутка, по краях. Ну, десь буде ближче стояти, десь трохи буде, проміжки будуть трохи різниця. І наверх знову ж буде складатися піддон. По чотирьох кутках буде тако ставитися кутики і звожуватися одне на друге. Ну, хоча б ряди 4, там буде видно. Основне, саме перше, на який буде виставлятися перший ряд, там доски чи якісь бруски, їх гарно виставити потрібно, щоб не перекошувало ніде нічого. Ну і ходити біля їх потрібно буде акуратно, щоб не зачепити, не попадали. І таким процесом вони будуть звожуватися і економити безпосередньо місце трошки. Далі, кому відео сподобалося, не забуваємо, підписуємося, ставимо вподобайку. Кого дана тема ще цікавить, підписуйтесь на канал. Можливо, зараз ще трошки наріжу металу, вон профільну трубу купив 50 на 30 для того, щоб доробити стінкою 3, для того, щоб доробити прижимку. Може, я встигну хоч сьогодні нарізати саму трубу, а от вже чи зварити щось я там встигну, сумніваюся. І не забувайте, якщо хтось щось знає по технології з пластифікатором, чи потрібно накривати, чи потрібно їх поливати, коли, що, як робити, пишіть в коментарях. До зустрічі.